Нещодавно в Запоріжжі завдяки благодійному фонду «Покоління майбутнього» та Центру підтримки «ЯМаріуполь» з'явився новий стріт-арт. Зараз ми вам його покажемо. А поки підписуйтесь на канал Запорізького центру розслідувань, ставте лайк цьому відео та тисніть на дзвіночок. Зробили? Тож ходімо дивитись.
З перших днів відкриття центру підтримки «ЯМаріуполь» благодійний фонд «Покоління майбутнього» долучається до різноманітних заходів, наприклад, створення муралу на стіні центру.
Виникла така ідея перед Днем міста зробити такий, можна сказати, подарунок для маріупольців. Наша була ідея намалювати цей мурал разом, щоб його створили запоріжці та маріупольці як нагадування про рідний дім.
Мурал сам по собі не складний. Картинку за допомогою проектору перенесли на стіну і потім розмалювали в жовто-блакитні і білі кольори.
В принципі, сам мурал по собі, він не складний, він більш такий символічний, тому ми розуміємо, що можемо до цього проєкту долучити звичайних запоріжців, і вони під наглядом та керівництвом художників з досвідом змогли б створити такий гарний мурал і пишатись своєю роботою.
Спектр всіляких послуг для маріупольців у центрі дуже широкий, починаючи від гуманітарної допомоги і закінчуючи кабінетом стоматолога, розповідає керівниця Юлія Дресвяннікова.
Ми відкрили наш центр четвертого травня дві тисячі двадцять другого року. Займаємося ми нашими переселенцями з міста Маріуполя. Вони у нас обслуговуються, ми їм надаємо різноманітні консультації, і юридичні, і психологічні, надаємо допомогу у вигляді там, гігієни, у вигляді одягу, у вигляді продуктових наборів. Також у нас є дитяча кімната, у нас є такий міні-ЦНАП, де наші маріупольці приходять, оформлюють свої документи, ми їм допомагаємо. У нас є рекрутер, який устраює наших маріупольців на роботу та шукає їм роботу ту, яку вони нам <laughs> задають. А також у нас є «ЯМаріуполь Турбота», і наші маріупольці можуть прийти до Турботи та отримати таку допомогу, як стрижка, як пральня, як швачку. Тобто вони приносять нам свій одяг, там ми щось перешиваємо, щось там підшиваємо, ну, за потребою, так. У нас є там лікар, який надає теж допомогу і видає потрібні ліки.
Вот. І ще у нас є така фішка, у нас є стоматологія. І наші маріупольці можуть звернутися до стоматолога.
Всього таких центрів по всій Україні налічується сімнадцять. Як каже Юлія, де є маріупольці, там є й такий центр.
Нам не вистачає нашого рідного місця, це у нас наше серденько, тому ми дуже скучаємо за нашим Маріуполем.
Ідея муралу виникла на святкуванні річниці центру.
Ми Максима запросили на, наш, на наше свято і спілкувалися, спілкувалися, і він нам розповідав, що вони займаються от такою от штукою, як мурали. І як-то так ідея ця підхватилася, і ми її впроваджили.
Маргарита, арт-волонтерка благодійного фонду, розповідає, що мурал створили за один день.
Це такий був трошки експрес, ну, експрес-розмальовка. Тобто ми приїхали і за день буквально зробили разом з іншими волонтерами, з маріупольцями також. Було дуже цікаво.
Волонтерка каже, що в Маріуполі, на жаль, не була, але зображені на муралі об'єкти знає, тому провела нам невеличку екскурсію.
Я вам скажу, що я, як і багато хто, не була, на жаль, в Маріуполі, але завдяки відео і всьому, що ми бачили весь цей рік, я, мабуть, як і кожен українець, знає, що це за об'єкти. Ми можемо побачити тут і порт, і міськсад. Це той самий драмтеатр, який був розбомблений росіянами, російською ракетою. На жаль, там загинуло дуже багато людей. А це водонапірна вежа, це колесо огляду і ті самі знамениті, знамениті пташки. Тому вирішили зробити саме такий мурал, саме такий розпис таких знакових об'єктів, щоб кожен, кожна людина побачила і одразу зрозуміла, що це Маріуполь.
Максим Кравчук каже, що такі арт-заходи ще будуть. І додає, що вони хочуть, щоб в Запоріжжі був прийнятий меморандум про вуличне мистецтво, який нарешті розставить всі точки над «і».
Ми хочемо, щоб у Запоріжжі був прийнятий все ж таки меморандум про вуличне мистецтво. Я є учасником робочої групи з створення меморандуму. У нас вже була одна зустріч. От, і, в принципі, в, на початку жовтня ми плануємо зустріч, яка затвердить цей меморандум.